Колеги, закладений інкубатор, ну не цей, закладений оцей. Е, Прислали нам яєчко Коб п'ятсот бройлера, вам розкажу за ціну, е, молодки і, м, е, як правильно сказати, е, важке яйце і молодки. Україна. Все виробник Україна, покажемо, розкажемо і погнали. Колеги, прийшло таке нам е, красиве яйце бройлера, якого будемо заложувати. Бройлер Коб п'ятсот. Приготував віса, що вам зважить. Яйце велике, українське. Ну, давайте так. Начнемо. п'ятдесят шість, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. По порядку. Даже нічого не прикладав, не готовив. п'ятдесят вісім. Ось такі інкубаційні яйця. Молодку зважимо трошки пізніше. Ну, немає шістдесят плюс. На жаль, п'ятдесят сім. А ну, саме більше виберу. Не знаю, не видно. п'ятдесят вісім. Угу. Та вони всі. Середнє п'ятдесят шість. Буде середнє п'ятдесят п'ять грам яєчко. п'ятдесят вісім. Ось така вага яйця. А саме головне, жаль, прийшли отакі грязні яйця. Ми їх вимиваємо. Ну, ужас. Не то, що ужас. Молодка прийшла ідеально, покажу трошки пізніше. Ага, велике яйце прийшло отаке. Але ціна заманчива, дуже заманчива. І взяли триста шістдесят великого і сто вісімдесят молодки. Обробляю перекись трьохпроцентова баночка, така вона недорога, на два літра води і вимиваю е, мочалочкою. Яйце туди вимив і складаю в лоточки на просушку. Ось так, далі буде. Дивіться, що хочу сказати по ціні на інкубаційне яйце бройлера Коб п'ятсот. Е, ціну вони продають десять гривень і сімнадцять гривень яйце. Ми сторгувалися, збили, мені вступили на кожному яйцю по два гривні. Молодка пройшла вісім гривень штучка, сто вісімдесят штук. І е, бройлер сімнадцять гривень, мінус два гривні. На кожному яйці це виходить, скільки у нас виходить? триста шістдесят, На шістсот гривень, да, дешевше. триста шістдесят, сімсот двадцять гривень. Дешевше. Мова прийшла велике яйце. По п'ятнадцять гривень. Ну, шикарні ціни, звісно. Нам повезло. Ми шу-, я шукав, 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 шукав. На жаль, був заказав яйця, був молодки, мені відправили по вісім гривень, п'ятсот шістдесят штук, але прийшлось робити отказ. І вони поїхали назад на Полтаву. <clears throat> Ось так, колеги, так що міняється, все міняється. Йду ще у душ сполоснуся, бо і з роботи, і вдома роботи попитягував, станція згоріла, датчики, мозги згоріли. Прийшлося мотор включати напряму. Наробило, ну як наробило. Завтра поїдемо, купимо все нове, поставимо і все буде гуд. Жінка зварила гречки, пойду поїм гречку добренну. А ви наблюдайте далі і коментуйте свої коментарі. Що ви посовітуєте? Звісно, яйце прийшло грязне, тут нічого не скажу. Я навіть не розраховував на це. Але промили, будемо дивитися, що з цього вийде. Так що, перекись водню через вісім днів. Наступне відео я вам скажу, чи можна його використовувати, чи він все-таки гасить інкубаційне яйце бройлера. Так що, треба проводити експерименти. <clears throat> Ніколи не мив, це перший раз в житті помив інкубаційне яйце бройлера в домашніх умовах. А так, абсолютно, всегда все время залажували, все було ідеально. Кроме одних декалту Вадя був, коли заказав рік назад. І там ударила вірусуха і положила куплений декалтуват по шістнадцять гривень сто штук. І моїх було. І вони так поїхали на село. Болячка якась, видно, була на яйці. Так що ніхто не застрахований. Гроші вже вкладені чималі. Світло обіцяють підняти по сім п'ятдесят. У нас тисяча кубів, не кубів, як правильно? Ну, тисячу кіловат, правильно буде, нагоряє раз у місяць. тисяча вісімсот сімдесят, дев'ятсот сімдесят, тисяча сто. Ну, буває по-разному. сім тисяч буде інтересно, звісно, і не тільки для нас. Так що <laughs> далі буде, погнали. Так, заложив агрегат. Це були заложені легорни вісімдесят штук. <laughs> Із них оплоду не було. Ви представте, не одне яйце не було запліднене. Викинув все на мусорку, обіцяли компенсувати. Ну, будемо ждати. Заложене, бачите вже, молодка в дії і важке яйце в дії. Ем, триста шістдесят велике яйце і сто вісімдесят е, мале яйце. Ось так. Чи, чи погнали, було так, що я робив? Воду доливав так. Температура впала. Перший день тридцять вісім, а потім ми будемо ставити тридцять сім і вісім. Хто хоче табличечку, я вам покажу. Що це у нас за провода? Це наш любимий датчик на інкубаційне яйце, щоб нам приблизно знати температуру. Нам треба не ідеально, там отой нуль цілих один відсоток знати, чи нуль цілих два десятих. А приблизно ми слідкуємо за ним, щоб на йому було там, на яйці тридцять вісім і два, тридцять вісім і чотири. Приблизно від цього ми стрибаємо і виставляємо тепло на інкубаторі. Якщо піднімається до тридцяти вісім і вісім, тридцять вісім і дев'ять, тридцять дев'ять, ми на цьому інкубаторі спускаємо температуру. У нас на перепелян, на перепілки тут були останній раз заложені. Ми його спустили до тридцяти шести. Ви представте? Не тридцять сім і п'ять, а так нагрівалося яйце, був загружений повністю, що прийшлося інкубатор спускати до тридцяти восьми, ой, тридцяти шести і там з чимось. А це так скидалась температура. Вилуп дуже шикарний получився. Ну, зате пізніше. По цьому у нас вже дев'ятнадцятий день, скоро вилізе легорн. Забрали переворот, опустили яйце вже на низ. Ну, не буду відкривати, щоб не збити. Так, згоріла у нас станція, вже другий датчик. Не знаю, щось таке наше слабе, наче бачите, все ідеально, все красиво. А згорів у нас ось сюди. Вигоріли контакти на цьому. А на цьому на станції щось одно де вигоріло. Це якийсь капець. Що у нас? Ми тут робимо відбраковку, бачите, де бите. Це що, це на тринадцять грам остається нам. Е, Тоже десь тут, не знаю чогось, ну чогось відложили. А, ну краєчок. Е, тріщинка, отак от кладається. Біла не кондиція відкладається. Ну, на жаль, станція накрилась. Мотор включений напряму. Так ото, щоб бігом наповнити утятам і курям. Завтра підемо по мозги. Такі мозги, не знаю, вже на тисяча гривень будуть коштувати. По перепілкам. Маленькі перепілки вже з'їли більше ста кілограм стартового корму. Оце в них апетит.
Так, приїхав. Тут у нас тихо, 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 тихо. Дітки сплять. Дивіться вже, які шайтани. Отдихають, вже вони тут густенько, в них скоро переїзд. Тут вже плотненько сидять. Напугав їх, побігли. І тут температура, бачите, тридцять один. Не, буду вже відкривати, щоб вони дихали. Лампочка так легенько для подогріва. Але кому треба м'ясо на оптик, пишіть. Готов з ким. Хто буде платити бабки, з тим буду співпрацювати. Дивіться, скільки тут там м'яса. А, нагнати ловки апетити можна, тільки якби був гарний збут по ціні. Так що, ой, я я спугав. Невеликі об'єми будуть кілограм по сто, по двісті на опт. Тут теж віддихають дітки. Ну, звісно, апетит у них дуже гарний. Бачите, яка дертичка гарна. Стартовий комбікорм. Ну, в принципі, я вам вже все показав. Щось камера запотіла. Качество тіряється. Ой, темнота. Ну, наверное, буде на цьому і все. Да, нема качества. Видно, чи якась пиль, чи хто знає. Пойду вже в хату, бо вже втомився. Е, на роботі дуже тяжко, багато роботи. Так що вам отакий смайлик. Всього самого найкращого. Невеличке таке відео. Ну, скоро буде тут бройлер. Потолок синенький. Е, по комп'ютеру ще не заказував. Ну, скоро, я надіюсь, мені зроблять. Комнатки, комнатки. Ну, як мені таке подобається. Коли воно втемно, тут таке шумне. Такий ух. Чуєте, який звучок? Ой, колеги, все, не буду вам вас забивати. Все, всім пока. Самого всього самого найлучшого. Ой, випав гвоздик. Даже покрасив охлаждаючі форсунки. Ой, блін. Так, на брудері двадцять дев'ять і три. При тридцяти лампочка включається. Дивіться, які вони красавчики. Гарненькі такі. Хочу показати вам породу зорьку. Зорька не знаю чого. Бачите, техасець і зорька. Зорька якась більша. Бачите, техасець менший, зорька більша. Якщо на м'ясо брати, ну просто ідеально. Не знаю, на яйце вам покажу вам пізнішенько. Ну, зорьки переганяють. І Техас непоганий, ну і зорька, звісно. Дає про себе знати.